Це було без перебільшення протистояння століття. 1910-ті – золота ера залізниці. Поїзди – найшвидший, найкомфортніший та наймодніший транспорт того часу. Аж раптом з'являється він – торохкотливий, зліплений з дерева, тканини й дротів, провіюваний усіма вітрами, не надто зручний літак. На відміну від спального вагона поїзда, у ньому не було ані вбиральні, ані затишних купе, проте він міг літати. Польоти тоді вважали екзотичною пригодою. Регулярні пасажирські перевезення ще були химерною ідеєю. Інша річ – доставка пошти. Листи важили небагато, а доправляти кореспонденцію якнайшвидше було вкрай необхідно. В листопаді 1910-го навіть влаштували перегони літака з потягом. Аероплан виграв, доставивши вантаж за 57 хвилин. Поїзд фінішував лише на кілька хвилин пізніше. Перші авіаперевізники могли взяти на борт не так багато, щонайбільше 400 кілограмів. Та вже за кілька десятиліть вантажність виросла в сотні разів. Більшість сучасних транспортних літаків ззовні майже не відрізняється від пасажирських.
На спеціалізовані вантажні судна припадає лише 9-10% від загального обсягу комерційного флоту по всьому світу, тобто близько 2000 літаків із понад 25 тисяч комерційних лайнерів. У глобальному масштабі ми та інші авіакомпанії допомагаємо підтримувати розвиток світової економіки.
Попит на вантажні перевезення підживлює розвиток електронної комерції. Коронавірусна пандемія скоротила пасажиропотік, але просто фантастично стимулювала інтернет-торгівлю. Тож не дивно, що багато пасажирських лайнерів переобладнали на вантажні. Такий процес куди швидший і дешевший, ніж замовлення та очікування нового літака. І тенденції до збільшення обсягів вантажів тільки зростають. Перевозити треба все, хоч посилки з інтернет-майданчиків, хоч Бентлі та Ламбо арабських шейхів.
У нас є замовники, які люблять поквапити і ще раз поквапити. Їм усе треба вже на вчора. І це робить вантажні авіаперевезення, найшвидший у світі спосіб доставки, дуже популярними.
Нині важко описати весь спектр вантажів, які перевозять повітрям.
Але деякі рейси сміливо можна назвати особливими, наприклад, повернення 7 левів з України в природні умови у Південній Африці.
Зі мною сьогодні полетять семеро незвичних гостей.
Нині літаками перевозять усе від маленьких хатніх улюбленців і диких звірів до автомобілів і пакунків з інтернет-замовленнями. Але що робити, коли доставка потрібна самим доставникам? Коли треба перевезти, приміром, частини тих самих літаків? Тоді в небо злітають машини, які неможливо сплутати з пасажирськими лайнерами. Dreamlifter – радикально модернізована версія відомого Боїнга 747. Використовують його для транспортування частин моделі Dreamliner, які виготовляють заводи у різних частинах світу. Звідси, власне, й походить назва цього гіганта.
Зазвичай ми літаємо з п'яти головних вузлів: це Еверетт, Чарльстон, Вічита, Гротальє в Італії та Нагоя в Японії.
Ефективність Dreamlifter неможливо переоцінити. Наприклад, час доставки крил для Боїнга 787 з Японії скоротився з 30 днів морем до лише 8 годин. Для економічної складової масового виробництва це величезний виграш.
Це наша нижня частина вантажного відділення. У нас їх сім таких по всьому літаку. Сюди ми вивантажуємо не надто великі елементи від наших постачальників.
Натомість у головному вантажному відсіку можна перевозити слона, і не одного, а ціле стадо слонів. До речі, такі величезні розміри породили цілу низку авіаційних побрехеньок. Одна з них, що страхові компанії не хочуть страхувати пілотів дрімліфтерів, бо кожне їхнє приземлення може стати останнім. Якщо вантаж погано закріплять, він може зірватися і розчавити кабіну пілотів, як це буває з вантажівками на дорогах.
Зверніть увагу на цю велику перегородку. Приблизно метр, метр 20 завширшки для захисту пілотів у разі нештатної ситуації. Якби коли сталося аварійне приземлення, то вантаж, що стоїть на цих рейках, міг би зірватися і полетіти в кабіну. А ця міцна конструкція зможе захистити пілотів.
Утім, попри всю його функціональність та вантажність, любителі авіації часто глузували з дрімліфтера. Незвичайна форма літака багатьом нагадувала сосиску в тісті. На додачу, через напружений графік випробувань перший екземпляр навіть не встигли пофарбувати. Тож жарти про хот-дог були тоді, як нині модно казати, у тренді.
Головним конкурентам Боїнга європейській корпорації Airbus вдалося обійтися без кпинів. Через децентралізацію виробництва їм теж знадобився великий транспортний літак. За основу проєктувальники взяли широкофюзеляжний А-300 і трохи накачали його стероїдами. Вийшло щось схоже на зубатого кита, тож новий літак назвали просто «Білухою». Ще й розфарбували його у кольорах цього морського жителя. Та попри симпатичну зовнішність, перед нами дуже серйозна машина, яка може взяти на борт 1400 кубічних метрів вантажу, а це об'єм половини олімпійського басейну.
Ласкаво просимо до найбільших парадних дверей.
Це божевілля. Він просто величезний. То який він насправді великий, яка міськість цього кита і скільки він може взяти у своє черево.
Ці двері мають розміри 7,5 на 8 метрів 10 сантиметрів, тож вони такі ж великі, якими й видаються.
Зрештою, компанія завела собі ціле сімейство білух. Нині активно експлуатують 5 літаків, які щодня, наче маршрутні автобуси, курсують між заводами консорціуму по всій Європі. І попри напружений графік роботи, охочих сісти за штурвал такої вантажівки не бракує.
Маю сказати, я собі справив дуже гарний офіс. Шпалери навколо мене змінюються щохвилини, і лише уявіть цей краєвид з вікна кабінету.
Утім, усі ці ваговози видаються немовлятами поруч із українськими гігантами Русланом та легендарною Мрією, найбільшим у світі комерційним літаком усіх часів. Ми поспілкувалися з командиром української мрії Дмитром Антоновим. У ексклюзивному інтерв'ю він розповів, чим займається після трагічної втрати своєї мрії та які літаки прийдуть їй на заміну. Дмитро Антонов – справжня зірка не лише української, а й світової авіації.
Всім привіт! Я Дмитро Антонов, я командир українських літаків АН-225 «Мрія» і Ан-124 «Руслан».
Вже 42 роки він підкорює небо. Половину з них літав на легендарній «Мрії», що встановила понад 200 світових рекордів.
За її штурвалом пан Дмитро провів 1500 годин. З 2001 року перевозив на ній по всьому світу найбільші вантажі – від космічних шатлів, мегатракторів і турбін електростанцій до рекордних об'ємів гуманітарної допомоги одразу для сотень тисяч людей.
За 3 тижні до початку війни я прилетів на Мрії.
Вже в перші дні повномасштабного вторгнення російські окупанти знищили «Мрію». Літак базувався у Гостомелі, тож одразу опинився під ударом росіян. 24 лютого нацгвардійці, які обороняли аеропорт, збили 6 гелікоптерів. Не дали росіянам висадити важку техніку та більшу частину десанту. Проте, щоб уникнути втрат, відступили. Агресор цілеспрямовано бив по аеродрому, і на третій день стало відомо, що «Мрії» більше немає.
Це як втратити щось таке рідне, щось таке, ну, не то, що своє-своє, а то, з чим ти пробув дуже велику частину свого життя. Але я не вірив до останнього дня, коли я 1 квітня вже о 12 годині був у Гостомелі і побачив своїми очима літак.
Майже напевно, ворог нищив «Мрію» свідомо, так, щоб її неможливо було відновити. Нині легендарна машина живе тільки у спогадах.
Наші польоти і в Південну Америку, і в Австралію, і по Європі. Наприклад, на річницю незалежності, 30-ту річницю незалежності України, ми там виконували польоти над Києвом, пролітали. Це теж таке пам'ятне. На наступний день після 30-ї річниці незалежності в Гостомель приїжджали богатирі українські і тягнули Мрію. Там 8 таких кремезних хлопців запряглися і протягли більше 10 метрів.
Ми потягнули Мрію!
Дмитро цінує кожну таку згадку, але вважає, настав час працювати над новою мрією.
Маємо другу мрію у вигляді зараз заліза. Тобто цей великий Фюзеляж, крило ми маємо. Треба зробити все, що стоїть, все обладнання, яке, ну, всередині літака. Це звертатися треба до таких світових авіаційних виробників.
Мрія 2 буде ще кращою, з урахуванням сучасних сертифікаційних і технічних вимог. А поки що Дмитро Антонов продовжує свою справу в Німеччині. Літає з травня 22-го на не менш легендарному Ан-124 «Руслан».
От на такому літаку літаю. Це на даний момент теж найбільший вантажний літак, який може перевозити супергабаритні, суперважкі речі.
Їх залишилося 5, і всі вони нині за кордоном. До появи «Мрії» саме «Руслан» був найбільшим вантажним літаком. Ан-124 перевозили локомотиви, яхти, фюзеляжі літаків та інші габаритні вантажі. Їх одразу впізнають, і інші екіпажі навіть вітаються з Русланом у небі.
Побачив, ну, літак, ну там бачить пілот, що це Руслан, і говорить: "Привіт, хлопці, там найкращі побажання". Ну, там в небі можна сказати на тій станції, на якій ти працюєш з наземним диспетчером, там два слова, щоб не заважати нікому іншому. Але, наприклад, якщо ти хочеш поговорити, у нас є така спеціальна частота, яка ставиться для спілкування між екіпажами. Частота називається, ну, так, 1, 2, 3, 4, 5. Тобто 123,45 МГц. І на цій частоті <laughs> спілкуються всі пілоти між собою.
Наші люди впізнають одне одного і в небі, і на землі.
Я в Африці зустрівся теж з одним пілотом, він працює там на місцеву авіакомпанію.
Сам Дмитро Антонов часто повертається до України.
Тому що ми обов'язково потрібно проходити, наприклад, тренажерну підготовку два рази на рік. Це обов'язково, тренажер знаходиться в Києві.
Своє майбутнє легендарний командир бачить тільки в рідній країні. Він знає українську авіацію краще за будь-кого, тож не сумнівається в її успішному розвитку та вірить, що незабаром побачить, як наша нова мрія піднімається у небо.